М два, у якого три пункти і, як і у звітного опонента, п'ять матчів проведено колективом Сергія Кукіля. Зараз момент. Гирявець виконує штрафний. Коваленко вводить Пархомчук, точно. Концевий. Кукіль відбив. Грибко. Грибко центром виносить. Гаврилюк підхоплює. І це таке поновлення атаки для Gava Futsal Team. Проведення в самий край відкидає на Гаврилюка. Та ще виконує скидання. Браніш. Браніш один нуль. Сьома хвилина. Попереду Gava Futsal Team. Це в ногу супернику капітан Ільчук. Капітан Ільчук віддає для Сергія Уса. Ус намагається програти Тижнова, той м'яча вихоплює в суперника. Віддає Артему Дамницькому. Дамницький центром пробиває. Ільчук за аутом. Ільчук закидає. Опиниться в центрі у Сергія Уса. Ус втрата. Денник. Денник. І на Геращенко. Гаврилюк. Гаврилюк, перед ним двоє опонентів, зокрема Радюкевич, обскочив його Ігор, прострілив і зусилля Гаврилюка замикає Геращенко другий гол, забиває Gava Futsal Team два. Грявець розвертається і до штрафної грою зараз, до якого автоголу мало не сталося. Ще два удари, друзі. Удар від Гирявця. Концевий. Прибирає суперника, виконує удар Рабон.
Гаврилюк дарує м'яча супернику. Радюкевич зумів переграти Коваленка. Радюкевич зберігає м'яча. І далі вже Гирявець. Геращенко виставляє ногу. Гирявець ще просувається з лінії штрафної, наносить удар. Власну перепалку, друзі, спиняє. За розмови жовта для Сергія Уса зі складу Gava Futsal Team. Ільчук. Шаповалов. Гусєв. Гусєв бере на себе Дамницького. Гусєв. Проходить. Гусєв. І гол Гусєв. І гол Гусєв. Старт дев'ятнадцятий, третій. Заходить від Gava Futsal Team у ворота Сергія Кукіля. Гусєв, ще в нього момент. І знову Антон Гусєв. Друзі, за ці тридцять секунд. Два голи від Антона. чотири нуль. Гусєв. Заключні секунди розбирається проти чорного. Хет-трик. Хет-трик, друзі. І цілий хет-трик в роздягальню опонентам кладе. Кукіль. Ще далі м'яча тягне, грає лівіше. Динник, Динник, удар від нього. Динник! І ще один сейв від Кового. Віктор, прискорення, Концевий, ще дає ривка. Концевий, Концевий. Рефері. Ту атаку від Желіховського. У нас є запит на ВАР, друзі. Він Gava Futsal Team. Друзі, продовжується робота Сергія Кукіля. Після пасу зі стандарту від Віктора Концевого. Дніпро два часом відповідь. Грибко. Олександр низом. М'яч уже до Гаврилюка. І ще одна контрвідповідь цієї команди від Gava Futsal Team. Передача Ігор в дотики забиває. Гаврилюк. Шостий м'яч.
Кукіль. Ус. Далі продовжена Юрія Ільчук видавав Шаповалову. Радюкевич повертає Дніпро-М і прискорень. Радюкевич і розвертається момент. Ще. Кукіль. Закидає для Даницького. Перший суперник Артем Даницький. Вже опісля знаходить момент для удару. Браніш низом. Повертає Дніпро-М два м'яч десятий номер Гирявець. Ще тягне і для Грибка. Цю передачу зупиняє і Браніш. Ось зараз м'яч відскочив. Желіховський! І гол. За півтори хвилини до фінальної сирени. Перший м'яч від номінальних господарів сьогодні. Фол проти Кукіля. Олексій Пархомчук. Жовте світло для Пархомчука.